Самомасаж, який можна інтегрувати в щоденний догляд за собою вранці і ввечері, або тільки в той період дня, коли ви маєте змогу виділити на процес вимивання та нанесення кремів десь чотири-п'ять хвилин і паралельно зробити легенький самомасаж, який промасажує шию, обличчя і додасть свіжості і сяєння шкірі. Мене звати Ліля Москалик, я косметологиня, засновниця студії Cosmetology Secrets у Львові, масажу, депіляції та косметології, а ще авторка цього каналу, де я розказую про те, як свіжо і сяючо виглядати у будь-якому віці без уколів. Я хочу, аби це стало звичкою і ресурсом, який наповнює енергією на цілий день або знімає стрес протягом цілого дня, якщо у вас такий був досвід, і ви мали можливість сяяти щодня після використання цих вправ. Ці вправи можна робити час від часу, коли ви маєте можливість, а можна робити курсом щодня чи через день. Якщо ви заходите робити їх курсом і хочете побачити якісь легенькі зміни, дуже вас прошу фотографувати себе перед тим. Для цього берете телефон, ставите на витягнуту руку перед собою, рівно перед поглядом, фотографуєте себе спереді, без макіяжу, перед денним освітленням. Потім відводите руку вправо, фотографуєте і вліво фотографуєте, при цьому погляд тримаєте перед собою, підборіддя рівне має бути паралельне до підлоги. І так ви сфотографуєтеся до і сфотографуєтеся після, ви будете бачити, які відбуваються зміни і чи варто продовжувати. Якісь перші зміни, якщо ви робите курсом, ми дивимося через два-три тижні, якщо ви робите раз на день або через день. Можна робити і двічі, якщо ви маєте час і можливість. Переносимося у ванну.
Зосередьтесь на відчуттях в тілі. Закрийте очі і відчуйте, як вага тіла розподіляється рівномірно на дві ноги. Витягніть маківку до неба, як квіточка до сонця. Відчуйте, як вирівнюється спина, розправляються і опускаються вниз плечі. Глибоко вдихніть і видихніть. Помийте руки, візьміть ваш засіб для очищення шкіри і рознесіть його по обличчю та шиї. В моєму випадку я розношу також і по трапеції, аби зняти напругу шиї. Якщо ви також відчуваєте напругу шиї, запрошую вас це теж робити. Розношу глибокими рухами, так, щоб я відчувала приємне промасовування. Якщо в якихось місцях мене болить, то я зменшую тиск і просто довше легенькими рухами затримуюсь на цій самій ділянці. Рухи можна робити ось так кісточками, це баранці називається, або пушками пальців. Тут вибираєте варіант, який вам комфортний. Так як я багато працюю масажами, мені обидва підходять, баранці не всі вміють робити. Але це гарно покращує, до речі, дрібну моторику рук. І робите це або паралельно з двох сторін, або почергово, так як зараз роблю я на відео.
Переходите з нижньої частини шиї під нижню щелепу, промасовуєте так зване друге підборіддя, також заходите за вушко і спереді, перед вушком, глибоко промасовуєте з двох сторін і виходите на чоло. На чолі від брови до зони росту волосся промасовуєте такими глибокими рухами, щоб ви відчували, як рухається шкіра голови. Далі зона навколо очей промасовується по кісточці. Ось такими рухами. Обов'язково останній рух закінчувати з центру назовні. Також промасовуєте ніс, теж глибоко, аби ви відчували, як під руками відчуваються кісточки. Верхню губу також промасовуєте, знову можете повертатися до зони навколо очей і виходити на чоло. Глибоко, так щоб вам аж рухалися шкіра голови. Виходите на скроні і переходите потихеньку вниз. Між другим, третім пальцем берете нижню щелепу і промасовуєте від центру підборіддя аж за вушком. Глибокими-глибокими рухами і знизу, і вгорі даєте достатній тиск, комфортний для вас. І потім такими баранцями або пушками пальців від центру підборіддя знизу вверх ви промасовуєте щоки до відчуття тепла. Якщо ваш засіб для вмивання трошки підсох, як в мене, змочіть його водою і продовжуйте. Далі виходите до носика, також промасовуєте спинку носа і крила носа, і далі виходите на ділянку навколо очей. І звідти рухаєтесь до скроней. Тепер рухаєтесь з спинки носика на ділянку над губою і розмасовуєте з центру назовні щоки. Ось такими рухами глибоко, комфортно. Пам'ятайте, що ви в процесі розподіляєте вагу тіла на дві стопи рівномірно і глибоко дихаєте. Переходите на шию і вмиваєтесь, очищаєте шкіру від засобу для вмивання. Робите це рухами з центру назовні, теж такими досить глибокими. Вимиваєте добре засіб для очищення. Пам'ятайте, що ви його наносили і на ділянку за вушком, і на трапецію, і з цих всіх зон його важливо змити. Шийку змиваєте знизу до верху.
Продовжуйте дихати, якщо можете натягнути маківку, прекрасно в такому положенні. З двох сторін перевіряєте, чи ви всюди змили засіб для очищення. За вушками, шию, трапецію, чоло, ділянку навколо очей, носик. Якщо відчуваєте, що всюди змили, далі можна наносити наступний засіб. В моєму випадку це тонік. Я його наношу на суху шкіру, також глибокими рухами, з центру назовні і шию знизу догори. Закінчую завжди зоною навколо очей. Ось це крем для зони навколо очей. Маленька така частинка наноситься з зовнішнього кутика ока по кісточці знизу спочатку, тоді переходите наверх. І такими вбиваючими рухами наносите крем навколо очей. Пам'ятайте, що надто близько не потрібно крем навколо очей наносити. Якщо ви наносите далі як кісточка, можете відчувати печіння. І відчуваєте, як ви гарно простукуєте, тоді розмасовуєте крем. І ми зробимо ще такий легенький масаж брови. Між першим і другим пальцем берете брову і витягуєте її так, ніби як вареник ліпите. З центру назовні рухаєтесь, повіку має практично не відкриватися. Або не відкриватися зовсім. І валик, який ви ловите, має легенько перетікати з пальця в палець. З пальця в палець. Відтягуєте перпендикулярно. Тепер промасовуєте, зганяєте зайву рідину зверху, знизу, з центрального кутика назовні. Це те, що я казала, що ми завжди рухи навколо очей завершуємо з центру назовні. І постукуємо, аби розслабити м'яз.
Такі дренажні рухи, які дозволяють зняти набряки навколо очей. Хто схильний, користуйтесь. Тепер крем для обличчя. Наношу також глибокими рухами по всьому обличчі, так само по шиї і по трапеції. Шия, як завжди, знизу до верху. Тут на цьому етапі можна відчути, які ділянки ще вам би хотілося промасувати. Якщо ви відчуваєте десь, що ще хочеться додати уваги по масажу, то прошу вас це зробити. Пам'ятайте, що рух із центру назовні. А тепер берете пальці, ставите під скулу і е, такі спіральки на місці крутите, по центру підборіддя також. Це активація точок. І рухаєтеся в сторону до кутиків рота. Від кутиків рота піднімаєтесь до носика і заходите на верхню губу під носом. Глибоко-глибоко промасовуєте, так що ви відчували аж зуби під пальцями. Повертаєтесь назад до центру підборіддя поступово такими спіраловидними рухами. Тут трошки фіксуєтесь, далі йде рух знову до кутиків рота і піднімаємося знову вверх до носика верхнього. І піднімаємось на носик чуть-чуть, повертаємось до верхньої губи. Тепер верхню губу будемо так само проминати, як ми робили з бровами. Відтягуєте і проминаєте в одну сторону, потім в іншу. Якщо відчуваєте сухість губ, то змащуєте їх бальзамом. І повторюєте ще раз той самий рух з губами. Тепер наносите сонцезахист на обличчя такими промокаючими рухами. Промокаючими рухами наносите сонцезахист, аби вкласти верхній роговий шар шкіри, тому що згадайте собі рекламу волосся, які там лусочки є, то в нас схожі лусочки є на шкірі. І якщо вони стирчать, то в нас здається менш рівномірний відтінок шкіри. А це така техніка, яка дозволяє мати більш рівномірний відтінок шкіри через нанесення крему, тільки за рахунок того, що ми вкладаємо ці рогові луски. Ясно, що якщо у нас є десь якісь посттравматичні плями чи пігментація, то на це це не впливатиме, але загальний відтінок шкіри ми можемо в такий спосіб зробити більш рівномірним. Зараз я помпую по центру ключиці лімфатичні вузли.
Роблю ще завершальні рухи навколо очей. І сухими руками буду робити масаж шкіри голови. В випадку цьому я вибрала варіант, коли я ловлюся за волосся і роблю легенькі такі потягуючі рухи взад-вперед і кручу спіралями. Спочатку передню частину голови, тоді позаду. Також можна пушками це зробити пальців. Тут ви можете вибрати варіант комфортний для вас, робите, поки відчуваєте тепло. Наношу бальзам для губ обов'язково, про цю зону також пам'ятаємо.
Рада вас бачити аж в цій частині відео. Це говорить про те, що ви маленький крок для інвестицій у своє майбутнє, свіже і сяючий свій вигляд вже зробили. Пропоную вам почати робити ось такі вправи, хоча би, хоча б з цього почати. Так? Якщо вам буде цікаво побачити більш широкі розгорнуті варіанти, то пишіть про це в коментарях, можливо, я колись запишу відео на цю тему. А наразі, поки ми такі схеми вправ підбираємо онлайн або в студії персонально для кожної окремої людини, якщо вам цікаво, звертайтеся, є посилання в описі, там адміністратор вас по всіх питаннях проконсультує. Ще лайкніть, поширіть і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Ну і інвестуйте в те, аби ви наповнювалися всередині і сяяли ззовні.